Бог береже вас на всіх шляхах ваших. Я християнин, я нічого не прошу. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Записано: віруючий в Сина Божого має життя вічне, а не віруючий не має, но гнів Божий перебуває на ньому. І від цього гніву може врятувати лише Ісус Христос. Бо Він помер за наші провини з вами на хресті. Він помер за тебе, мене, дорога людина, щоб ти, вірує в Нього, могла мати прощення і спасіння. Ісус не тільки помер на хресті, Він, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І сьогодні Він Святим Духом закликає людей звернутися і покаятися. Покаятися – це усвідомити свою провину, відвернутися від її, від гріховного марного життя, повернутися к Богу, попросити у Нього прощення і жити згідно Його слова. Я закликаю вас, читайте Боже Слово, моліться Богу. Бог чує нас, Він не забувся про нас. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Одесу, благослови нашу країну, допоможи, щоб зупинилось це кровопролиття на нашій землі, даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Хто бажає, ми даруємо християнську літературу безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Пусть Бог береже вас. Дякую за увагу. Міцного здоров'я.